Щойно у Вільнюсі закінчилася спільна прес-конференція генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та президента України Володимира Зеленського. Тож далі про основні меседжі, які звучали під час прес-конференції. Першим розпочав прес-конференцію генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Україна стане членом НАТО, щойно всі союзники відмітять, що виконані всі умови. По словам Столтенберга, зараз Україна близька до НАТО як ніколи. Столтенберг пообіцяв, що Альянс буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Далі слово взяв український президент Володимир Зеленський. По його словам, безпека – наше ключове завдання на саміті НАТО. Зеленський подякував за підтримку Столтенбергу та іншим партнерам і сказав, що зараз маємо позитивні новини щодо оборонних пакетів від партнерів, і подякував за це їм. По словам Зеленського, Україна пройшла великий шлях з НАТО. І зараз Україна продовжує реформи, тож ми цінуємо визнання, що П Д Ч нам не потрібно. Зеленський наголосив, що гарантії безпеки на шляху до інтеграції може підтвердити Велика Сімка.
І я думаю, що якщо це станеться, ми будемо над цим працювати, це буде дійсно таким важливим для нас конкретним успіхом.
Зеленський наголосив, що результати саміту гарні, але якщо було б запрошення до Альянсу, вони були б взагалі ідеальні. Далі пряма мова.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Зеленський наголосив, що розуміє, що Україна не може бути членом Альянсу прямо зараз, поки йде війна. Ми ще поки не в НАТО, але це реальність, сказав президент. Чіткі сигнали, що це відбудеться, сьогодні звучали впевнено, зауважив Зеленський. І це віра в Україну як переможця в цій війні. Україна буде членом НАТО, коли будуть умови. Я розумію, коли буде безпечно на нашій землі. Столтенберг зі свого боку пояснив, чому Україні не надали запрошення. За його словами, зараз іде війна, це ризик для країн Європи. І якщо Путін виграє, це буде небезпечно для Європи в цілому. Цитую, ми не можемо дозволити, аби Москва диктувала, хто може стати членом НАТО. Рішення, які ми прийняли сьогодні, це потужні рішення. І наостанок про гарантії безпеки. По словам українського президента, у нас досі немає юридичних гарантій безпеки. І коли вони з'являться, це може стати так званою юридичною парасолькою гарантій безпеки. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.